Для рибалок, які спеціалізуються на ловлі карася, важливо пам'ятати, що ця риба зазвичай харчується з дна. Саме тому оснащення для такої риболовлі повинне бути відповідним. Основою снасті є махова вудка. До неї додається чутливий поплавець з подовженою антеною, що реагує навіть на найлегші покльовки. До поплавця підбираються відповідні грузила, а основна волосінь може бути товстішою, проте повідець краще використовувати тонший. Гачок обирається залежно від наживки, але для карася він завжди повинен бути невеликий. Додатково під грузилом можна закріпити гумовий стопорок. Що робити, якщо місце підгодоване, оснащення налаштоване правильно, карась поруч, але не клює? Найчастіше проблема в тому, що риба просто не бачить наживку, адже гачок із повідцем заховані у водоростях. Щоб перевірити цю гіпотезу, можна змінити глибину лову за допомогою поплавця або залишити все як є, але трохи вище на волосіні закріпити ще один гачок. Якщо після цього починається клювання, значить, справа дійсно у водоростях. Якщо ж риба продовжує ігнорувати наживку, варто спробувати змінити її. Якщо навіть після зміни наживки риба не клює, найімовірніше, карась ситий, і варто змінити місце лову. Важливо пам'ятати, що коригування глибини лову та експерименти з наживкою можуть дати кращий результат. Наприклад, лящ полюбляє середні шари води, а карась може підніматися на поверхню, особливо ввечері, щоб поїсти дрібного мотиля.